Сьогодні пропоную вам познайомитися з лялечкою, яку звуть Оксанка. Дівчинка Оксанка лялька мешкає. Де вона мешкає? Ми зараз дізнаємося, коли відгадаємо загадочку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто, Оксанка, як? Дитсадок. Дітки, ми поговоримо з вами сьогодні про режим дня в дитячому садочку. Тобто, що роблять дітки протягом дня. Дехто з вас, можливо, вже знає, а декому ми просто їх нагадаємо. Тож сідаємо зручніше і будемо слухати режим дня в дитячому садочку. Так, Оксанка? Ми дуже рано прийшли в садочок, сказали своїм вихователям доброго ранку і почали робити зарядку. Давно ми встали з ліжечка, розімнемо наші ніжечки. Ліва, права, ліва, права. Ох, весела наша справа. А щоб гарним був наш ранок, не забудем про сніданок. Корисні їмо продукти, каші, овочі та фрукти. Дітки, а знаєте, що на сніданок – це найважливіший прийом їжі. Нашому організму потрібні сили для нового дня, тому дуже важливо забезпечити його поживними речовинами зранку. Корисні та свіжі продукти, спожиті вами на сніданок, допоможуть вам активізувати роботу систем організму і стануть джерелом енергії. Тому сніданок – це обов'язкова складова режиму нашого дня. Після сніданку нас чекають цікаві заняття. Олівцями намалюємо, пензликами розфарбуємо. Дитсадок, а ось машина. Ох, і гарна в нас картина. Щоб розумними нам стати, треба знань багато мати. Будем дуже ми старатись і з цікавістю навчатись. Щоб рум'яні щічки мати, ми йдемо на двір гуляти, розважатись на природі при сприятливій погоді. Ми крокуємо до їдальні, в нас обіди ідеальні. Все так смачно кухарі готують нашій дітворі. А після обіду смачного, коли ми потомилися, ми крокуємо на тиху годину.
Потомилися курчатка, наші хлопчики й дівчатка. Треба їм перепочити, свої сили поновити. Адже, дітки, під час денного сну ви набираєтесь сил, зростаєте здоровими, сильними та розумними. Коли ж ви, дітки, відпочили, у вас буде полуденок. Вже полуденок у нас поновити сили час. Корисні їмо продукти: пудинг, йогурти та фрукти. Це дуже важливо для вас. Ще у нас чимало справ. Ми охочі до забав, любимо рухливі ігри, час погратись на подвір'ї. Ми чекаємо наших батьків. Скоро прийде час, і ви повернетеся додому. Тому, дітки, запам'ятайте все і до нової зустрічі!